З першого дубля, не стримуючи сліз. У Вінниці презентували проект інтерв'ю з двадцятьма чотирма жінками, долі яких скалічила війна.
Ніколи не сподівалися на це і не думали, що воно це нас зачепить отак. Кому ми треба і що взагалі від України тій Росії треба.
Сначала по одному самолету. Вот прилетает самолет, э, скидывает две бомбы. Ну, мы в частном секторе живем, я... Мы не успевали, мы слышим, что он уже прилетел. Все. То есть это ты до четырех считаешь, и падает бомба. И ты стоишь и ждешь, куда она упадет. На тебя, не на тебя.
Героїні – звичайні українки з Волновахи, Запоріжжя, Донецька, Херсону та інших міст, зруйнованих російськими загарбниками. Всі вони прийшли по допомогу до громадської організації «Вісь». А після знайомства з жінками правозахисниця Світлана Дубина вирішила – їхні історії повинен почути світ.
І прийшла одна дівчинка і така жвава, так розмовляє зі мною якось все, а потім каже до мене: а знаєш, на мішках з картошкою хуже всього спати. І мене просто, ну, от мене просто розшматувало.
Записувала всі двадцять чотири історії журналістка Олеся Шуткевич. Каже, за два десятки років роботи провела чимало важких інтерв'ю. Та ці особливі. Кожне по-своєму.
Я дозволяла їм говорити те, що вони хотіли би сказати. Якщо перших два-три питання були е, для того, щоб розговорити, да, для того, щоб підштовхнути до розмови, то далі розмова просто, ну, вона починала текти.
Марина Кучеренко з Херсону з шестирічним сином в окупації прожила місяць. Була змушена тікати з рідного дому, рятуючи дитину. Але в загарбаному ворогом місті і досі залишаються батьки. Дорога від війни до відносної безпеки запам'яталась Марині на все життя.
Нам вдалося виїхати, і тоді ще в селі Олександрівка. <laughs> Ми коли побачили, нам сказали «Слава Україні!» наші хлопці. Я не знаю, такої реакції, такої радості в мене ще ніколи в житті не було.
Запитання в інтерв'ю до всіх жінок були однаковими, як і кінець розмови. Він обов'язково був оптимістичним.
Тобто питання про велику маленьку мрію, або питання, чи є плани, або питання, чи, чи м, короткострокова, довгострокова перспектива. Всі вони зводились до того, що це має бути українська земля під українським прапором.
Важливо було пояснити жінкам, для чого ці інтерв'ю та де їх будуть використовувати, каже правозахисниця Світлана Дубина.
Ми дуже намагалися робити це з гідністю, тому що там в кожної, з кожною учасницею ми брали згоду, ми пояснювали, де що буде. Це якийсь був такий трошки довший процес, але нам важливо це було.
Тепер інтерв'ю жінок-біженок максимально поширять як в соцмережах, так і пресі. Хроніку передадуть і психологам та міжнародним правозахисним організаціям, які фіксують злочини Росії на українській землі.